Побачив.
Аби зменшити кількість правопорушень на дорозі водіями, що здійснюють пасажирські перевезення, працівники поліції провели рейд.
Основні правила, якими ви маєте користуватися, це здійснювати в встановлених місцях посадку-висадку пасажирів, дотримуватися безпечної швидкості, надавати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідних переходах, користуватися показниками поворотів.
Ось поліція уважно стежить за маршрутним таксі номер шістдесят. Водій не включив показчик повороту, проводив висадку пасажирів посеред проїжджої частини дороги, де є пряма загроза безпеці людей. На пішохідних переходах не пропускав пішоходів, а під час зупинки на червоний сигнал світлофора проводив висадку пасажирів. Проте журналістів запевняє, правил дорожнього руху дотримується справно.
Дотримувались правил дорожнього руху. Посадка, висадка пасажирів на зупинках.
Такі випадки трапляються систематично, зазначає старший інспектор поліції, тому правоохоронці проводять рейди.
Ми проводимо відеорейди, фіксуємо порушення, які трапляються на вулично-шляховій мережі міста Івано-Франківська. Робимо водіям зауваження, проводимо профілактичні бесіди.
Дехто з водіїв нарікає на пішоходів.
Пішоходи нас не пропустять, а ми мусимо їх пропустити, вони йдуть прямо під автобус.
Правоохоронці ж звертаються до водіїв-перевізників із застереженням усвідомлювати усю небезпеку, яка може трапитись внаслідок порушення ними правил дорожнього руху, адже саме вони відповідають за життя і здоров'я пасажирів. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.